Свою трудову діяльність розпочала після закінчення Черкаського педагогічного інституту. Маю вищу кваліфікаційну категорію, звання старший вчитель. Працюю над проблемою використання інноваційних методик і технологій для формування ключових компетентностей з фізики. Маю дві друковані статті, методичний посібник, перемоги на виставках педтехнологій та міжнародних фестивалях. Ділилася досвідом роботи на методичних семінарах та конференціях. Створила освітній сайт «Фізика в школі». Мої учні є переможцями міських, обласних та всеукраїнських фізичних конкурсів, міських та обласних олімпіад. Організовую збір пластику на допомогу солдатам АТО та збір відпрацьованих батарейок. Із задоволенням демонструю фізичні досліди жителям міста та малюкам.